Минулого місяця працівники сільського господарства з розмахом відзначили професійне свято. А підприємства компанії «Ерідон» підводили підсумки 2016 року 16 грудня в районному будинку культури. Більше року сільськогосподарське підприємство «Комбікормовий завод» та товариство ПКЗ «Агро» входить до складу компанії «Ерідон», розвиваються та покращують матеріально-технічне становище. Як результат – високий врожай. Але не було б таких здобутків, якби не люди. Саме їхній розум і неоціненний труд – найважливіша складова агропромислового розвитку країни. Тож привітати працівників сільськогосподарської галузі на свято завітав генеральний директор компанії «Ерідон» Святослав Омельчук.
У нас часто говорять про Україну як аграрну державу, але ті, хто це говорять, мають на увазі перш за все показники агровиробництва, експорту, інші складні чинники і забувають про головне – про людину. Для мене аграрна країна – це перш за все люди, які працюють в галузі. Сьогодні висловлюємо глибоку вдячність, перш за все від імені власника підприємств Кролевця Сергія Вікторовича за вашу працю, за вашу небайдужість, за вашу відповідальність. Щиро ми бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту в ваших родинах. Нехай у вас все буде дуже добре, а ми вам в цьому допоможемо.
Також привітали працівників товариства СПКЗ та товариства ПКЗ «Агро» й очільники міста та району.
Щиро вітаю вас із святом працівника сільського господарства. Це дійсно ваше свято, адже на ваших руках тримається продовольча безпека держави.
Знаєте, адже ота любов до хліба, до землі, вона, мабуть, десь нас на генетичному рівні, тому що український народ – це українці землеробів, це народ, який споконвічно відносився з великою повагою як до матері, як до батька, так і до хліба.
Дякую вам за вашу роботу. Дякую керівництву і тим, хто на сьогодні стратегічно визначає розвиток цих підприємств, за те, що створені і підтримуються робочі місця, сплачуються податки. І я сподіваюся лише на одне – на підтримку нормальних умов праці, достойну заробітну плату, щоб насправді від роботи фірми «Ерідон» були не тільки показники в прибутках і фінансових результатах, а й у тому психологічному кліматі навколо діяльності її тут в Пирятині.
Товариство сільськогосподарське підприємство «Комбікормовий завод» працює на Пирятинщині не перший рік. Має у своєму арсеналі близько 100 чоловік, які забезпечені гідними заробітною платою та умовами праці.
Так презентував підприємство директор ТОВ СПКЗ Олександр Іванишин. Поділився планами на наступний рік та відзначив кращих працівників комбікормового заводу. Ірина Фаєнко, Володимир Коврига, Анатолій Левченко та інші отримали цього дня сертифікати на цінний подарунок. Ще два працівники вже знаходяться на відпочинку в санаторії. А Олександру Махені пощастило найбільше. Він у подарунок отримав путівку у закордонну поїздку до Єгипту. Не забуває компанія «Ерідон» й про тих, хто знаходиться на заслуженому відпочинку, про тих, хто віддав підприємству частину свого життя. Тож 11 пенсіонерів отримали грошові винагороди. Оновлення та збільшення потужностей насінневого виробництва. Такими планами на 2017 рік поділився директор товариства ПКЗ «Агро» Олексій Догадаєв. Зазначив, що співпраця з компанією «Ерідон» дійсно успіх для сільськогосподарського підприємства, адже цього року товариство ПКЗ «Агро» отримало неочікувано високий врожай. Це все завдяки оновленій матеріально-технічній базі та більше сотні працівників. Миколу Калініченка, Сергія Ящика, Сергія Міщенка та інших на сцені районного будинку культури нагородили сертифікатами на цінний подарунок. Світлана Бігун зараз знаходиться на відпочинку у Єгипті. Таким чином компанія «Ерідон» заохочує своїх працівників. Грошові винагороди за вагомий внесок у роботу товариства ПКЗ «Агро» отримали 13 пенсіонерів. А всі інші насолоджувалися запальною грою естрадного гурту «Ерідон» та чарівним співом Людмили Данилюк.